В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску.
Атака ворога на Криворіжжя і обстріли півдня області. На Дніпропетровщині повернули до бюджету 35 мільйонів гривень завдяки відміні сумнівних тендерів. Стрітення Господні відзначають сьогодні за новоюліанським календарем.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Вночі російська армія атакувала Криворізький район безпілотниками. Три шахеди збили оборонці з повітряного командування «Схід», але є і влучання. Це призвело до знеструмлення більше 40 тисяч абонентів, зокрема двох шахт. Наразі всіх шахтарів вже виведено на поверхню. По Нікопольщині агресор гатив з артилерії, цілив по Марганцю та Мирівській громаді. Люди неушкоджені. Натомість, за уточненою інформацією, через вчорашню атаку на Покровську сільську громаду постраждав 37-річний чоловік. В нього осколкові поранення та перелом. Потерпілого госпіталізували в стані середньої тяжкості. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Все більше питань викликає благоустрій середмістя Дніпра та мільйони гривень, витрачених з бюджету. Ось що думають дніпряни про ремонт, який комунальні служби розпочали на вулиці Ливарній, розповідає журналістка Ольга Ховрич.
Не встигли дніпряни оговтатися від підрахунку, в яку копійчину обійшлася реконструкція Успенської площі, як департаментом капітального будівництва Дніпровської міськради оголошено чергові тендери. Знову ж таки на сотні мільйонів бюджетних гривень. Цього разу на реконструкцію мереж дощової каналізації та перевлаштування зовнішніх мереж на сусідній із Успенською площею вулиці Ливарній.
По першому з тендерів на ремонт комунікацій договір було продовжено до кінця поточного року. Понад 100 мільйонів гривень за цим об'єктом вже було профінансовано. За договором генеральному підряднику залишилося виконати робіт із реконструкції мереж дощової каналізації на суму трохи більше, ніж 6 мільйонів гривень. А ось до другого з вище згаданих тендерів виникли питання. Робоча група «Прозорість та підзвітність», створена при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, виявила недоречності. Цю закупівлю було проведено наприкінці 2023 року. Мова йде про облаштування мереж, ремонт дощової каналізації. Сюди ж входить укладання бруківки та бордюрів. Загальний кошторис цієї закупівлі понад 100 мільйонів гривень.
Учасники робочої групи звернули увагу на завищену вартість матеріалів. Крім того, серед учасників цих торгів зазначалася сумнівна компанія. Її бенефіціара було внесено до санкційного списку, тож замовникам порекомендували переглянути закупівлю. Проте, судячи з останньої дати внесення змін до договору, цього досі не було зроблено. А дніпряни пречудово розуміють, на що час витрачати кошти, а на що – ні.
Це тільки в нас таке робиться. А більш, мабуть, ніде.
Нет, ну, смотря где, конечно, может, да, действительно надо там, ну, конечно, не в таком количестве, как говорится.
А там, де розбили, там не роблять. А там, де вложили чи хочуть вложити гроші, ті, що застройщики ці, і прикарманить, то там робиться. Це ж комусь вигодно. Не мені, не її, не в тому, і вам теж це.
Абсолютно не на часі. Я тільки що зараз піднімалася крутогорним узвізом. Давно тут не була в цьому районі. Я вважаю, що це не є доречним наразі. Тобто це могли б ми і трошки пожити з тим, що було до того, правильно? Потерпіти. Да, це моя думка. Взагалі, в принципі, не так вже і було погано, але от ми бачимо, да, що зараз, ну, я вам вже відповіла, що не на часі, на мою думку.
Питання в тому, чи вони правильно використають ці гроші, чи не будуть вони розкрадені. Ну, тобто, це ж найголовніше. Розкрадання і виділення – це різні речі.
А поки реконструкція мереж дощової каналізації по вулиці Ливарній триває тільки на папері, за час проведення нашої зйомки жодні ремонтні роботи на цьому об'єкті не виконувалися. Розриті та огороджені ділянки прямісінько посеред вулиці тільки заважають проїжджаючим тут автівкам. Водії фур, щоб об'їхати перешкоди на своєму шляху, на власний розсуд пересувають огороджувальну сітку на цій ділянці дороги. Тож кому потрібен такий довготривалий ремонт, який тільки створює незручності та небезпеку для учасників дорожнього руху? Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.
З початку року робоча група «Прозорість та підзвітність», яку створили при обласній військовій адміністрації з метою запобігання корупції, переглянула ще 5 тендерів. Одні скасували, суму інших скоротили. Завдяки цьому вдалося заощадити понад 35 мільйонів гривень. На засідання групи розглядаються тендери, які викликають сумніви. Так відмінили аукціон Дніпровської міськради на послуги з просування інформації в онлайн-медіа вартістю у 4 мільйони 800 тисяч гривень.
Кримінальна хроніка. СБУ на Дніпропетровщині викрила чергових проросійських агітаторів на підтримці дій ворога в Україні. Детальніше речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки України заблокувала антиукраїнську агітацію чергових прихильників руського міру в регіоні. Ворожі пропагандисти заперечували військову агресію РФ та глорифікували дії окупаційних військ. Так, СБУ викрила співробітника одного з об'єктів критичної інфраструктури Нікополя, який просував в інтернеті антиукраїнські наративи. Чоловік публікував меседжі, в яких називав військове вторгнення РФ спеціальною воєнною операцією. Мешканець міста, яке знаходиться під постійними артилерійськими обстрілами, підтримував дії окупантів і називав це війною Росії проти всього світу. Також працівник залізничної галузі з Синельникова дотримувався активної проросійської позиції. Пропагандист публікував антиукраїнські дописи на особистій сторінці у соціальній мережі. Пости переважно стосувались підтримки кремлівського режиму і заперечення військової агресії РФ. Окремі меседжі стосувались дискредитації керівництва держави та Збройних сил України. Крім того, робітник вугледобувного підприємства з Павлограду теж займався антиукраїнською агітацією. Через особистий акаунт в інтернет-мережі він поширював інформацію з глорифікацією незаконних військових формувань квазіутворень ДНР, ЛНР і окупаційних військ ворога. Ворожий прихильник закликав позбавитись нацистського режиму в Україні. Співробітники СБУ встановили антиукраїнських пропагандистів та припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень трьом російським прихильникам слідчими СБУ повідомлено про підозру за статтею 436 прим. 2. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
У Дніпрі сталося резонансне вбивство 12-річної дівчини. 30 січня неповнолітню було оголошено у розшук, а вже вранці наступного дня тіло дівчинки із численними ножовими пораненнями знайшли у Самарському районі міста, поблизу тепломагістралі на житловому масиві Придніпровськ. Вбивцю дитини оперативно затримали.
Після певних оперативно-слідчих дій було встановлено злочинця, яким є 23-річний дніпрянин, який скоїв це зухвалий вбивство, цей зухвалий злочин.
Після цього, звісно, його було затримано в порядку статті 208 за статтею 115 «Навмисне вбивство». Він може отримати покарання у вигляді позбавлення волі 15 років або довічне ув'язнення. Він визнає свою провину, вказав на місце злочину, вказав на знаряддя злочину. Знаряддя злочину, до речі, було знайдено і також в установленому порядку вилучено до долучено до матеріалів справи.
В громадах Дніпропетровщини активно впроваджують нову політику підтримки ветеранів війни та членів їхніх сімей. Більш детально у наступному матеріалі.
Як ефективніше впроваджувати ветеранську політику у громадах Дніпропетровщини, обговорювали в обласній військовій адміністрації. Які проблеми ще мало вивчені, над чим ще слід працювати? Представники громад долучилися до дискусії.
Нас з вами зараз об'єднує одна спільна мета – це посилити комплексну підтримку учасників наших бойових дій, нашим оборонцям, які зараз захищають, і в тому числі і членам їхніх родин. Дніпропетровщина в даному випадку є лідером втілення, скажімо так, ветеранської політики. Хотілося б, щоб воно так і було, і цей напрямок ми всі з вами спільно розвивали. Дякую вам, кожному за ту роботу, яку ви робите кожного дня, завдяки чому ми являємося лідерами в даному напрямку. Наша основна мета сьогодні – це поділитися тим позитивним досвідом, який є в кожній громаді, в когось він є більше, в когось він менше, для того, щоб інші громади могли перейняти цей досвід та в подальшому втілити його в життя.
Для того, аби покращити допомогу ветеранам та сім'ям військових, потрібно вивчати їхні потреби, зазначила секретар Кам'янської міськради Наталія Ктітарова.
Учасники бойових дій – це ті, які звернулися до Департаменту соціальної політики, їх майже більше, там, чим 2 тисячі, а взагалі це майже 6 тисяч осіб. Це і члени сімей загиблих захисників і захисниць. Для того, щоб розуміти, яка треба їм підтримка і допомога, ми з'ясували їх потреби. І вони потребують отримання якісних адміністративних послуг, отримання в повному обсязі соціальних гарантій державного та місцевого рівня, медична, реабілітаційна допомога, правова підтримка у вигляді адвокації, професійна адаптація, вирішення житлових та земельних питань, спілкування за принципом рівний рівному, відчуття безпеки в громаді, розвиток громади у період дії військового стану, допомога фронту, вшанування військових та пам'яті загиблих, можливість приймати участь у житті громади і можливість приймати участь у політичному житті.
І зрозумівши ці потреби, ми направляли свою роботу.
У Кам'янському була затверджена програма підтримки ветеранів війни та членів їхніх сімей, родин загиблих на 2023-2025 роки. Торік на її виконання спрямували майже 17 мільйонів гривень. На 2024 фінансування збільшили майже вдвічі. Кошти підуть на додаткові компенсації, надання допомоги на проведення поточних ремонтів в оселях родин захисників, 50% пільг на оплату житлово-комунальних послуг тощо. В громадах Дніпропетровщини є чимало таких позитивних прикладів. Вдалим виявився проєкт «Я ветеран». Його Дніпропетровщина втілила першою в Україні. Це єдине вікно для захисників та їхніх рідних, де надають найзатребуваніші послуги. Дніпропетровщина продовжуватиме розбудову мережі реабілітаційних центрів. Медзакладів, де військові зможуть відновитися, ставатиме більше. Торік 334 родини ветеранів війни отримали кошти на житло. На це спрямували 715 мільйонів гривень бюджетних коштів. Представники громад впевнені, що окрім психологічної підтримки, важлива і соціальна адаптація бійців, навчання, перекваліфікація, працевлаштування. Все для того, аби ветерани війни могли якомога швидше реалізувати себе в умовах мирного життя. Вікторія Галка, Роман Авакян, новини D1.
Сьогодні християни відзначають свято Стрітення Господнього. Вперше 2 лютого за новоюліанським календарем. Передаю одразу слово моїй колезі, журналістці Маргариті Сопільняк. Маргарито, де ти зараз знаходишся? Як нас чуєш?
Вітаю, студія. Чую вас чудово. Ми завітали на ранкову божественну літургію до храму Різдва Пресвятої Богородиці. У день Стрітення Господнього люди просять щастя, миру і перемоги Україні. Стрітення Господнє входить до переліку 12 свят, які приурочені важливим подіям у житті Ісуса Христа. Це день, коли віряни вшановують зустріч Ісуса з народом. За старим стилем це свято відзначали 15 лютого, а за новоюліанським календарем сьогодні, 2 лютого. Традиційно стрітення у народі вважається символом зустрічі зими з весною. Дніпряни асоціюють це як зустріч темряви зі світлом, як символ нашої перемоги. Про цей день ми згодом поспілкуємося з настоятелем храму Різдва Пресвятої Богородиці протоієреєм Віталієм Лопушанським. Тож більше подробиць дивіться у наступних випусках новин. Студія, вам слово.
Дякую, колего. Чекаємо більше інформації у наступних випусках новин. З нами на прямому зв'язку була журналістка Маргарита Сопільняк. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка на честь вшанування героїв Крут представили постанову для студентів одного з навчальних закладів Дніпра. Всі подробиці розкаже мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Вшановуючи пам'ять героїв Крут, театр імені Шевченка підготував музичну постанову, щоб вкотре нагадати людям про подвиг мужніх героїв, котрі у далекому 1918-му стали на захист тодішньої незалежної України.
1918 рік, 29 січня, от для історії нашої країни є днем таким от пам'ятним, трагічним. І театр Шевченка, як завжди, готує до таких от державних днів, державних поминальних днів чи свят такі от концертно-патріотичні програми. Це зробиться і сьогодні для студентів, для персоналу педагогічного Вищого технічного училища номер 17, куди приїхав наш театр з таким патріотичним концертом.
Для студентів та викладачів театр Шевченка підготував численні патріотичні вірші, сценічні постановки та воєнні пісні, а супроводжувалося все неймовірним музичним супроводом. Актор театру Ярослав Безкоровайний, як ніхто інший, знає про важливість правильного донесення історичного підтексту, бо знімався у фільмі під назвою «Крути 1918».
Концерт присвячений пам'яті героїв Крут. Я, до речі, знімався в одноіменному фільмі «Крути 1918». На жаль, я там грав негативного персонажа, який був одним із учасників заколоту на повстанні на заводі «Арсенал», яке розпочалось, яке, до речі, безпосередньо вплинуло на хід бойових дій, яке змусило наших героїв, студентів, переміститися якраз на станцію Крути, бо тому що регулярна армія, регулярні війська були відведені якраз саме в Київ на завод «Арсенал», де розпочалось профінансоване і проідейоване більшовиками повстання. Сьогодні весь матеріал якби зосереджений на вшануванні героїв, які віддали своє життя в війні з більшовиками, і саме героям Крутів, студентам, які, не дивлячись на свій молодий вік, віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу. Тому сьогодні всі тексти, всі пісні присвячені саме героям Крутів.
Театр імені Шевченка постійно проводить просвітлювально-патріотичні заходи не лише у стінах власного театру, але й поза його межами. Цього разу шевченківці завітали до Вищого професійно-технічного училища номер 17.
В нашому освітньому закладі виховується особистість, виховується людяність, і тому основні напрямки – це виховання національно-патріотичне. Національно-патріотичне виховання якраз сьогоднішній захід, який проводиться в наших стінах, якраз заплановано з цієї тематики, присвячений річниці битві під Крутами. І з Дніпровським національним театром імені Шевченка у нас сьогоднішній захід сплановано, за що можу подякувати керівництву цього закладу і, звичайно, з надією на майбутнє, що це в нас не останній такий захід. Будемо зустрічатися і проводити, і, напевно, святкувати ще й перемогу.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка планує і надалі проводити подібні заходи, аби донести людям всю важливість знання власної історії та пам'яті про своїх героїв. Яна Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю 2 лютого. До вечора хмари, що панували на небі над Дніпром весь день, заберуться геть. Вранці піде дрібний дощ зі снігом, який опівдні повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. Вітер південний до 6 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському до обіду протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Опадів цього дня не передбачається. Температура повітря від 2 градусів морозу до 1 градусу із позначкою плюс. Ранок у Марганці буде похмурим до самого вечора. Вдень розпочнеться дрібний дощ зі снігом, який протримається аж до самого вечора. Температура повітря від 1 до 3 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах погода буде хмарною. Вдень та ввечері очікується дрібний дощ зі снігом. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 3 градусів тепла. Народний прогноз погоди. Якщо ввечері на небі багато зірок, то зима буде довгою. Також цей день називали громовицею, бо саме в цей день в природі можливо було спостерігати і грозу. На цьому наш випуск завершено. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим, немов сонячний березневий промінчик. До зустрічі!